Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Черевки Київської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок загальною площею 87 квадратних метрів. В будинку розташовані три кімнати, дві прохідні і в одній з них велика піч. В невеличкій вітальні є вихід на горище, а по праву сторону є груба. В кухні розташована піч-плита. Оселя має прибудовану веранду, яка поділяється на дві частини. В одній є комора. Підлога в будинку дерев'яна, стіни поштукатурені. Будинок газифікований та є електроживлення на одну фазу. Опалення будинка за допомогою газового конвектора. Водопостачання із власної криниці. Санвузола в будинку немає, він знаходиться у дворі. Господар стверджує, що будинок знаходиться в житловому стані, але це залишаємо на ваш розсуд. Усі меблі та побутова техніка, яку ви бачите в цьому відео, залишається новому власникові. Якщо той, хто купить цей будинок, кине клич сусідам, що все, що є в будинку, роздаю безкоштовно, то я запевняю вас, за 2 години ваш будинок буде порожній. Звісно, будинок потребує реконструкції. Потрібно замінити вікна, потрібно замінити двері, постелити нову підлогу та привести до ладу стіни та стелю. Лише в цьому випадку ви отримаєте гарний будиночок для комфортного життя. Друзі, посилання на оголошення в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.